Доброго дня, любі дошкільнята! Доброго дня, мої маленькі музиканти! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні будемо з вами виконувати вправу з маракасами. Наша вправа має дві частини. Перша частина складається із двох коротких звуків. Вправо, зліво. І так декілька разів. Потім зверху два удари. Друга частинка відрізняється. Спочатку чотири коротких удари об коліно. Раз, два, три, чотири. І три, три вгорі. Ще раз. Чотири об коліно і три вгорі. Раз, два, три. Тож, будьте уважні, слідкуйте за мною, і у вас все вийде. А ми починаємо. Перша частина. Вліво, вправо, вліво, вверх. Друга частина. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І спочатку. Друга частина. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Знову спочатку. Друга частина. Два, три, чотири. Раз, два, три. І знову спочатку. Вгору. Повторюємо.
Ну що у вас вийшло все? Сподіваюсь, що вийшло. Тож, грайте і веселіть всіх своїх друзів та батьків. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!